Так, то щодо каси, іноді буває так, що вона трохи барахлить. Якщо вона не відкривається, ти можеш просто лупнути її збоку, і це зазвичай допомагає. Мій керівник постійно каже, що ми замінимо цю штуку, але він це каже уже третій місяць. У будь-якому випадку, так, це все, що треба знати. У тебе є якісь питання? Та, ще потрібно одягнути тебе у форму компанії, але поки обмежимося цим.
Ого, моє миле дитя! Така груба бездушна технологія куди більше пасує гномам. Безумовно, має бути більш ефективний спосіб керувати цим механізмом.
Е, та ні, краще користуйся касою, так, як я показувала.
Хо-хо-хо, дуже добре, дуже добре. Я із задоволенням зіграю цю рабську роль. Жодних жартів, жодного чарівного бешкету. Хо-хо-хо.
Хе. Так.
Покупець! Вітаю вас, пане мандрівнику. Чим я можу вам?
Досить, ми так не робимо.
Але як вони дізнаються, що їм тут раді?
Можете мені це пробити?
А, це... Так, я не можу прочитати, що тут написано. Відмінний вибір. Дозвольте мені взяти ваше срібло і... О, боже. Матір, о, господи, ні, ні, о, боже.
Дядь, я ж тільки що показувала.
З вами все гаразд?
А, скелет!
Чорт, якого біса?
Ти що наробив?
Я злякався.
Агов, забула сказати, захопи мені коли.
А, скелет!
Якого біса, шановний?
Очманіти, так?
Годі перетворювати людей на скелетів. Цей хлопець навіть не зробив нічого.
Він дивився на мене.
Ні, не дивився. Поверни все, як було, негайно.
Насправді мені подобається.
Так, я б навіть сказала, що це дуже круто. Вся моя тривога ніби зникла. Я завжди боялася смерті, але тепер, коли я скелет, я вже не боюся.
Насправді, я завжди потайки мріяв ходити вночі цвинтарями і лякати людей. Тепер я це можу.
Так, не парся, дядь. Виявляється, бути скелетом просто неймовірно. Гарного дня!
Завжди. А той хлопець заплатив?